Коли з'являється він, починається рух. Проведення часу кайтера – це очікування вітру. Ми завжди його чекаємо, ми його ловимо, ми його любимо. Вітер. Це для того, щоб визивати вітер. Ось ми під'їжджаємо до нашого хом-споту. Ягорлик зі сторони Іванівка. Самий дикий спот України. Ось так починається наш ранок, приїздимо на спот. От. Вітаємося з морем. Коли я поїхав на дошці вперше, я пам'ятаю це відчуття, коли тебе тягне якась сила. Це відчуття, що ти керуєш стихією.
Я є керівником школи кайтсерфінгу «Vitrolove». Ми вчимо літом людей водному кайтсерфінгу, ось тут, на березі Ягорлицької затоки. Ліву, праву. Оце уявна середина в тебе виходить, оця стропа, да?
Угу.
І ти нажимаєш як рычаги від цієї стропи. Угу. Праву, ліву, праву, ліву. Кайтсерфінг для України – це вид активності, який під собою розуміє, ти катаєшся на дошці завдяки кайту. Це повітряний змій в перекладі означає. Він генерує тягу за допомогою сили вітру. І на дошці по воді чи по снігу можна кататися цілий рік. Головне, щоб був вітер. В 80-х роках брати Леганю, французи, сертифікували кайт, і з того часу офіційно кайтсерфінг став вже видом спорту. В Україні, як і багато видів активностей, починається все з якоїсь групи людей-адептів цього виду спорту. Це на початку 2000-х років приблизно люди почали пробувати ці повітряні змії. Їм якось попадалися вони з-за кордону, вони навіть не знали, як запускати кайти, вони експериментували. Туторіалів не було, Ютуба ж в ті часи особливо не було. І як з ним поводитись, ніхто не знав. Кайт дуже вимогливий до умов, потрібні стабільні вітра. Нам потрібно багато простору, мілководдя на морі. Ягорлицька затока – це саме і є мілководдя. Приїжджати треба в правильне місце, на правильну локацію, це є херсонські споти. Вліво підемо. Предстартова позиція дуже важлива. Вирівняєш себе, планочку трошки привідпускаєш вверх, щоб він вийшов до зеніта. І вправо різко. Чекаємо, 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 чекаємо. І оп, вставай! О! Добре, все, відпускай.
Почалося все з того, що я приїхав одного разу в Крим до друзів на озеро Донузлав, і кайтери високо стрибали, вони робили неймовірні трюки, і я зрозумів, що я хочу бути одним з них. І для мене дійсно почався кайтсерфінг, коли я вперше взлетів під кайтом. Коли ця сила тебе виштовхує вверх, і ти нею керуєш, це відчуття необмеженої радості, що в мене вийшло це, і це я зміг зробити. І вирішив з колегою, у мене був партнер, заснувати свою школу. А в нас взагалі школи кайтсерфінгу в Україні мають кожну свою локацію. Тому, допустимо, якщо говорити про Іванівку, то всі знають, що тут база вітроловів. Я себе тут відчуваю як вдома. Місцеві жителі, вони нас називають парашутистами. Вони кажуть: «Рома парашутіст». <laughs> От мене називають Рома парашутіст. Хоча кайт – це ні разу не парашут. Я жив 10 років в Києві до того, як переїхати в Іванівку. Я займався, у мене був невеличкий бізнес, онлайн-бізнес. Я був керівником проєкту. Ми писали під замовлення бізнес-плани. Також паралельно я інструкторив по сноубордингу, по вейкбордингу. Це як допи були. Маркетологом також працював. Трошки поміняв так діяльність за 10 років. А потім вже, коли підійшов до питання школи кайтсерфінгу, я зрозумів, що потрібно займатися чимось одним. І наразі це моя основна діяльність, я більше нічим не займаюся. Добре, почекай. Виводь кайт в зеніт, чітко в зеніт. Будемо вліво стартувати, привідпускай трошки планочку, коли він в зеніті. І давай двостороннім махом, да? І на моє оп будемо зупиняти кайт на 45. Добренько?
Угу.
Давай, поїхали. Різко вліво, чекаємо, чекаємо і оп! Праву руку! Єп! Клас! Люди почали підтягуватися з кожним роком більше і більше. Вони приїздять, навчаються і знову повертаються. З кожним роком росте сім'я вітроловів. <laughs> Це єдиний вид серфінгу, можливо так сказати, доступний в Україні. Це кайтсерфінг, ну ще віндсерфінг і все. Робота з вітром. У нас хвиль немає, по яких можна кататися. Тому кайт якби набирає обертів. Чи це є екстремальним видом спорту? Ні. А коли людина стартує на дошці і просто катається, це просто вид активності. Тобто не потрібно якоїсь там особливої спортивної підготовки. А коли людина вже починає стрибки, то так, там вже потрібно якби трошки в спортивний режим входити. В Україні все більше і більше людей стають активними. Тобто відходять на другий план якісь речі такі, там посидіти в кафе просто чи почилити десь там. А люди прагнуть розвиватися. І в такому напрямку, як активні види спорту теж. І саме більшість людей, саме такі, які приїжджають до нас, в нашу школу, вони саме такі. Закохані в активний спосіб життя. У нас збираються люди, адепти такого дикої природи, їм подобається просто екотуризм, вони багато подорожують, багато хтось був на Кінбурнській косі, вони знають цю місцевість, їм подобається оця діч. <laughs> В Іванівці саме такі умови. Для мене баланс – це тоді, коли немає нічого зайвого. Є тільки вітер, вода, ти, і все від тебе залежить, наскільки ти зумієш осідлати ці стихії, як відбалансувати себе. Якщо ти зробив все правильно, відбалансувався, ти поїдеш на дошці, ти зловиш свій вітер, зловиш свій фан. В кайтсерфінгу теж немає нічого зайвого. Якщо ти щось робиш зайве, то ти не поїдеш на дошці. Моя справа, як інструктора, прибрати це зайве. Давай вирівняй себе, Танюшка, перпендикулярно вітру. Так. Угу, тримай. Ну що, поїхали?
Поїхали.
І вправо різко. Чекаємо, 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 чекаємо. І оп, давай! Воу! Клас! Привідпускай!
Моя справа – це стиль життя. Я просто по-іншому жити не вмію. І я вирішив поєднати свої хобі зі своєю роботою. Мені вдалося. Я зловив свій баланс в житті. І я розумію, що людина, якщо займається своєю улюбленою справою, то все вдається насправді. Людина знаходить цей баланс, в кінці кінців це монетизується і підтягуються люди. Якось так працює, напевно, Всесвіт. <laughs> Я думаю, так. Україна – це моя земля. Саме тут я хочу розвивати свою справу. Я не хочу нікуди переїжджати, там будувати кайт-школу. Я хочу на Херсонщині, в своїй рідній Іванівці, побудувати класну кайт-школу. І я думаю, що це в мене вийде.